Так, любенькі, дорогенькі. Ой, доброго чи ранку, чи дня, 11 часів. Запишемо відео. Тюнька он з нами. Забіга бігом. Тільки цей він тут уже як тут, все. Нікуди, нікуди нічого не, я не відхожу, каже. Так, розклади, свічечки, чисточки, захисти. Вайбером, ніяких акцій. Казатиму в кожному відео, ніяких акцій не може ніде бути. Тобто тільки через вайбер ви питаєте, я пишу рахунок, і тоді ми працюємо з вами. Так, давайте сьогодні відео зробимо, знімемо, запишемо. Що хотіла сказати, прочитала десь з утра. Думаю, як вірно сказано. Або це не ті очки, любенькі, дорогенькі. Ну, подождіть, і це біга під столом. А ну, вибачайте трошки, бо не ті очки. Що хотіла сказати, що прочитала? Або людство покінчить з війною, або війна покінчить з людством. Довоюємося, називається. Тікай, не лізь до мене. Або людство покінчить з війною, як мудро сказано, або війна покінчить з людством. Тобто, я так розумію, якщо дума хтось, що когось щось десь не коснеться, там Росія дума, що буде, чи там ще хтось світ. Тікай від мене! Тікай! Чи світ дума, що там десь не коснеться, все воно коснеться. Все воно касається і все. І війни взагалі треба не давати, во-первых, щоб починалися, а якщо вже починаються, то швидко їх прекращати, тобто зразу прекращати їх треба, тому що або людство війну остановить, або війна остановить людство. От такі діла. Так, що ми дивимося? Нічого тут немає, ось листочок маленький. Що хотіла подивитися, що від нас, ну, скривають. Або стараються скрити в Україні, в самій Україні. Сьогодні подивимося за Україну. Що від нас стараються власті, або ще хто там, як покаже карта. Давайте подивимося, що від нас стараються скривати, скрити. Я думаю, зараз інтернет і все на світі так робота, що дуже не скриєш. Ну, в то же время. Давайте подивимося, що від нас стараються скривати, скрити.
<laughs> Що стараються? Скільки денег намутили, скільки, он, в руці денюжка велика, скільки денег, і це не именно ми беремо, це велика карта, тобто це по світу. Скільки хто намутив, замутив на Україні, на війні цій, денюжок, фінансів. Тобто, ну, що від нас стараються скрити? Що війна — це гроші, великі гроші. Що в цій війні гибнуть українці, ну, є мудрі, розумні люди, які от цей пентакль ділять, дірибанять дуже хорошо. Тобто, бачиш, як ціна й смерті є. Тобто, як вроде немає, ну, от смерть та й смерть. Ні. От карта показує, що ціна смерті є. Ціна кожному воїну українському, який погибнув, який погибає, який ще буде впереді погибати, є ціна. Тому що хтось ці деньги в своїх руках держить. І хтось ці деньги ділає. От карта, прежде всього, що від нас стараються скривати. Те, що патріоти, те, що, понятно, тут все, все, все за родину, все це ми понімаємо, і ми такі самі, ми за родину, за батьківщину. Но дело в тому, що а денюжки то, перша карта, а денюжки то, де деньги? Де? Це мільйони, навірно, мільярди в світі. <clears throat> Хто дає гроші, хто не дає, хто дає зброю, хто не дає. Десь крутяться дуже великі гроші по цій карті. Дуже великі гроші. І стараються скрити, стараються не все показувати. І все. Ну, люди мудрі. Або карта показує, люди повинні бути мудрі по отшельнику. Люди повинні понімати. Тобто люди, ну, може, й понімають. Може, й понімають. Що скривається? Ну, бачиш, так і карта показує. От те, що розклад, це вже можна і розклад закривати. Ось зверху рука туз пентаклі. Бачите, карта пентакль. А ось людина лежить під мечами. А от карта смерті, примерно. Ну, от, поранення, каліки, інваліди. Ціна всьому цьому є. Тобто все зав'язано на деньгах. Війна зав'язана на деньгах. Тобто одні погибають, як там правильно кажуть, що багаті чи бідні плачуть, а багаті скачуть, чи як там воно, не знаю, правильно. Ну, от якось так. І карта мудрості. Поки ми це не поймемо, поки ми це не осознаємо, те, що понять одне, а те, що, ну, поодиночку всіх задавлять.
На всіх зароблять отой пентакль, який ось карта показує. От те, що від нас стараються скрити, і те, що, може, понімають, ну, люди понімають, ну, в то же время, якщо карта це показує, значить, понімаєте, як сказати, значить, це ніколи карта, і в особистому розкладі, якщо ми робимо, ніколи карта не показує чепуху. Десь там таке, просто свідання, розставання, от я буває, ви дзвоните, розклад робиш, а чоловіків а немає. Так біля мене ось три я вибираю, значить, вони тебе не вибирають. Значить, ти до цього серйозно відносишся, значить, до тебе не серйозно відносяться. Понімаєте? Ну, то есть, якщо серйозні відношення, серйозні, там, хай би він був не три, а один. Ну, якщо б карта бачила, що серйозно з цього щось буде, так само і отут. Понімаєте, про що я кажу? Про те, що просто так карта не показує. Ну, не покаже, просто от якісь, ну, покаже ілюзію, ну, покаже брехню, ну, хорошо, або й взагалі не покаже. Це так, біля нас мільйони людей, мільйон мужчин, мільйон жінок, ну, то есть, одні із них, значить, біля вас. Ну, це я кажу так. Так само і тут. Карта просто так не показує. Значить, це саме важне. Перві карти, це значить, це саме важне. Взагалі, я завжди беру 5 карт. І от перві 5 карт, які показують, знаєте, як, може, я не раз сказала вам, що перві слова в батюшки можуть бути від Бога. Все остальне це ми можемо вмісто нього розказувати. Перві слова йдуть як від Бога. Якщо ти питаєш, якщо ти там йдеш на якийсь розговор, на ісповідь, ну, от перві слова батюшка каже як від Бога. Считається так. А все остальне це вже так, знаєте, свої мислі вслух. От що карта показує? Та що ціна, все є ціна, все продається і все купується. Блін, волос на голові диба стає. Оце якби не в платку диба встав. Наскільки все, понімаєте, наскільки все. І тут ще на карті, що саме інтересно, є колода карт, яка рисує оці ворота, ось двері оці, ось оцю арку. І тут просто арка, просто выход туди є. Тобто як выход ситуації. Поки ми, ну от хто знає, що я цю сьогодні колоду взяла. От я взяла і положила її. Ну, тобто вчора вечором пізно комусь я на ній розклад робила. Пізно, пізно хтось приїжджав, блін, вже забула, і хто даже. І понімаєте, що і карта, тут двері ще й закриті. Тобто продається, ще не наїлися, називається. Ще всі не наїлися денежку. А не наїлися денежку, значить, от оця четверка мечей поки місь буде. Інваліди, каліки, смерті, все те, що зв'язано.
Да, надо умніти, розумнішати. Дело в тому, що це отшельник, це той самий монах, який десь там пішов, уєдинився, і він через це одиночество своє, він в мудрость заходить. Так само і ми должні. Кожний должен доходити мудро до чогось, от, до понімання цього всього, що происходит. Иначе жопа. Хай там, да, беремо розклади, коли це закінчиться весною. Хтось там каже, ясно, понятно, що осінню. Не закінчиться воно осінню. Воно може бути придавлено трошечки. Ну, все одно, як такове, карта показує, ну, я примерно вірю в карти. Ви не вірите, значить, що від нас стараються скривати? Давайте. Ну, опять же ж деньги. Опять же, от із рук його сипляться деньги. Тобто Росія, ті багатіють там, може, хто там, як вони в лапках багатіють, ті, що йдуть на війну і получають. От сьогодні з утра десь включила відео, що розказував він, з Сахаліна, мабуть. І раз поранення дали 3 мільйона, другий раз поранення 3 мільйона. Ну, то считай, він уже на 100 год вперед заробив ці гроші. Ну, це третій раз він пішов після поранення, забрали в плен, і він, Дім, Дмитро ж цей каже, що ти знаєш, що тобі, ну, срок хороший грозить. Ну, то есть, куди ті гроші? Ну, жінка дома. Тобто, опять же ж фінанси. От з рук його сипляться пентаклі. Опять, ну це невелика карта, це не туз пентаклі. Хтось ворочає мільярдами. Комусь сиплять в руки копієчку. І тобто він за цю копієчку, опять же ж карта вертаємося, готовий лягти, чи мертвий, чи полуживий, чи без ног, чи без рук, чи без мозгів, ну от готовий лягти. Мільйонери стають. Бачите, прийшли, українців повбивали, і мільйонери в себе стали мільйонерами. Якусь машину купили, ну, по карті умеренности. Затягується. Поки ми ще затягується. Це карта болото. Це карта болота, це карта з пустого в порожнє. Ми будемо балакати, ми будемо робити розклади, всі будуть робити розклади, всі будуть балакати, політики, щось пережовувати, щось там об'ясняти, ну, понімаєте, таким, як ми. Ну, то есть, ну, все одно це карта з пустого в порожнє, це карта тормоза, це карта нема розвиття, поки мість движення. Тобто всі хтось десь щось якось чули, думаємо, додумуємося, карти дивимося, але в то же время поки місць це все тормоз. Поки місць убивали, вбивають і будуть убивати.
Ну, от п'ять карт, які показують, що від нас стараються скрити. Стараються скрити, що великі бабки у світі, на Україні, на українцях, так само і Росія по-своєму, там прості смертні, яких вбивають, яких сюди посилають і вбивають. Понімаєте, теж за 3 копійки, якщо взяти по відношенню, от по первій карті, це бешені гроші. Це самі більші гроші в світі, які можуть бути. Шестерка пентаклів — це невеликі гроші. Людям дають там копієчку якусь, вони десь на Сахаліні, чи десь там в Бурятії, чи де вони ще там не зароблять. Вони, ну, це ви самі понімаєте. Давайте ще подивимося, що від нас стараються скривати. Дьявол. Да, дьявол, дьявол, дьявол. Як дьявол? Дьявол накриває оту з пентаклей. Ось карта. Дьявол накриває, ну так, якщо 5 я взяла, ви бачите, і тепер я другий ряд беру, я накриваю карту одну другою. От дьявольські гроші. От люди вже не задумуються, люди безбашені, люди без нічого в душі, понімаєте, що якщо страну одну, другу, п'яту, десяту кинути, щоб деньги, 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 ну це дьявольські гроші. Дьявольські гроші. Далі йде біля карти дьявола карта король мечей. От вам війна, от вам війна, от дьявол круте, круте, верте, мало, понравилось, треба ще заробити гроші. Ну, карта в прошле вже ніхто, вже як раніше карта показує, не буде. Дьявол не дасть вернутися людству. Ну, дьявол, дьявол, жадність людська, власть людська, все оце, що з дьяволом зв'язано, вже не дасть вернутися. Вже ми не будемо такі, як раніше. Вже наші правителі не будуть, вже світ не буде такий, тому що, знаєш, як скільки не дай, все мало. Якщо раніше людина мільйонер, ой, блін, та це страшне діло, то зараз мільйонер — це таке, таке сяке. Понимаєте? А значить, треба більш воїна, значить, треба більш крові. Ну, то есть, хто понімає, той понімає. І діло в тому, що і цим усім от світ заганяють як в ловушку. Чи загнали, от по дьяволу, через великі гроші. От саме головне, це перша карта. От ви щоб понімали, це я вам розказую вже по карті, от показую. Саме головне перша карта в розкладі. Йде. Все оце, вже оце йде, оце, це все по великих деньгах йде. Тобто вже не буде, вже світ як в ловушку попав з деньгами. Тому що правителі отак, тому що одні на других стараються заробити. Америка десь там думає, нас не коснеться, ми тут заробимо, тому що там ми не можемо заробити. Ті ще щось, ті ще щось. Знайшли таких Тобто все те, що там, от скільки я розкладів раз робила, що була двойка пентаклей. Все время игра. Игра. Понимаєте, штучно накрутили те, що ненависть така, те, що Росія велика, те, що от така Україна, давайте зараз з нею розберемося, ще більше ми будемо. Тобто все, все штучно накручено. І вони б жили собі, якби їх не накручували, і ми б собі жили, якби нас не трогали. Через великі деньги, опять карта ж показує, зробили те, що зробили. Понімаєте, вибрали такі страны, такі точки, де можна цей. Ну, от карта, загнали в ловушку. Назад возврату вже немає. Йдемо тільки вперед. Тобто, мало вбили, значить, більше вб'ємо. Мало грошей, значить, ще щось придумаємо, щоб грошей заробити. Ще сюди карту візьмемо. Ну, це все дьявол, це все дьявольська. Я бачиш, король мечей. Це все дьявольська війна. І сам, наприклад, дивлячись на карти, от дивлячись на карти, тільки розклад, тільки карти. Якщо б я захочу, я ліричне відступлення зроблю і розкажу вам. Я ж тут ми дивимося тільки карти. Навіть біля короля мечей, навіть біля цієї війни, навіть те, що Путіна його сюди втягнули, понімаєте, от це все дьявол. Да, він сам як дьявол, да. Ну діло в тому, що це гроші. Війна по дьяволу, тому що раніше, знаєш, щоб завоювати, там, наїстися село на село, щоб отжати, щоб там посадити якийсь кущик чогось виростити, там корову їхніх отжати, бо жрати нема що. Ну це ще якось, понімаєте, люди виживали. А зараз вроде всіх всього хватає. В Росії всього хватає, чересчур хватає. Ну от, понимаєте? Так, і що ми тут? Що від нас стараються скривати? Гроші великі стараються скривати. Ну що, і больно, бачиш, карта. Карта впереді, от ловушка, люди в яку попали. І карта, зараз кожен по-своєму боль переносить. І Росія, там не всі ж вони кончені, там жінки є, які, може, ждуть, переживають за чоловіка, і матері, які родили цих мужиків, теж є ж такі, що переживають. От скинули в таку боль. От карта показує, що від нас скривають. Чого це все? От хто понімав гадання, хто не понімав. Просто дивіться з моїх рук, просто карти, і ви самі поймете. Хочеться назад вернутися, хочеться, знаєш, як ото думали там 20 років назад хреново, наскільки хреново, що прям страшне діло, і те погано, і те погано. Ну, зараз би от мотав ці 20 років, 10 назад і сказав би, ще було все непогано. І все вперед так і йде. Що через там 10 років, хто живий буде, дивитиметься в сьогоднішній день і думатиме, ще не так все погано й було.
Оце карта показує. Тобто вперед іде, вперед розвиття, а вперед іде воно в тройку мечей. Ось карта показує. В боль таку. Тобто, щоб одні заробили мільйони, мільярди по цій карті, другим будуть приносити отаку бешену боль. Це сама больна карта по колоді, ну, по колоді. Знаєш, як ото світом управляє дьявол, ось карта. Не ієрофант випав, ну, ніяка така карта, випав дьявол. Біля карти короля мечей. Тобто війну, считай, веде дьявол. Дьявол — це гроші, це власть. Одні воюють за власть, щоб сохранити, другі, щоб грошей побільше. І тут по карті весь світ в цьому затягнутий. Нема, що Україна і Росія, все. Ні, це карти такі, це карти світу великого. Ну, світ задействований в цьому всьому. Ну, світ в цьому задіяний. Да, світ легко на це все дивиться, абсолютно. Ну, їх не касається. Карта помощи. Для світу це робота. Ось тобі імператор. Карта сили. <laughs> Карта сили. Бачиш, карта сили, як проявляється. Світ, да, світ, це весь світ задействован, весь договорнячок такий йде по карті. І карта, хтось силу проявляє, хтось гроші заробляє, хтось там те, в кожного імператора, так сказати, на своєму місці є свої інтереси. Не в простих людей, тут нема простих людей. Тут от карта імператора. Кожний полководець, кожний хазяїн своєї держави, так сказати, ну, той свій інтерес має. А примерно, а Україна, ну, я не буду я казати за Росію, хай вони самі думають, тим більше ви кажете, не згадуйте їх. От, а Україна в дураках. Україна як розмінна монета, щоб хтось заробив великі бабки. Що від нас скривають? Оце від нас і скривають. Щоб воно закончилося, по карті уміряності, воно ще не закінчується. Нема. Колись, звісно, що закінчиться, все це понятно. Так як раніше, це кажу я вам тільки сьогодні по картах. Так як раніше, от возврат в прошлое, ось карта показує, цього не буде. Нас загнали в таку ловушку, тобто весь світ загнали через те, що хочеться грошей, власті, всього. Нас загнали в таку больну ловушку, що, понімаєш, ніхто ні з ким не вважається. Тобі моя боль не болить, ну це я просто в общем кажу, а вам моя боль не болить, тобто нікому нічого не болить. Ну, болить конкретній людині. От сім'ю привезли, от сім'я там, да, болить. Все остальне якось воно, знаєте, як сказати, як по карті, от по дьяволу це от дивитися карті, ті болі по дьяволу, ті, що йдуть. Знаєте, вам болить і все. А всі остальні, як тут до цього, ну да, ну ох, ну ах, ну колись там, це, ну все одно люди наскільки до цього привикли по карті, привикли, змирилися з цією болью, Що аж страшно. Аж страшно. Ну, читаємо ми там десь у Фейсбуці, десь ще щось іде, ну того, ну це вже не так, як перві дні, перві там времена. Понімаєте, саме страшне те, що це отут розклад, а гроші капають. І це кажу сьогодні, я вам кажу тільки карти. Тим більше, хто хоч чуть-чуть понімає, да, кожен по-своєму може трактувати ці карти. Ну, от, примерно, в мене вони йдуть так. Не примерно, а так, якби я робила лічний розклад. Карта отшельника, поки ми не поумнішаємо, поки ми не те, що поумнішаємо, а помудрішаємо. І не те, що помудрішаємо, ми понімаємо, ну, всі язик, тому що не касається, тому що, знаєш, чужа боль не болить. Ну, хто поняв, той поняв. Хто поняв, хто поняв. Що від нас стараються скривати? От вам карта показала, що стараються скривати. Це тільки розклад, це без відступлення, те, що на розклади вайбером пишете і ждете від мене номер рахунку. На свічки так само, чистки так само, захисти так само. З кожний раз ждете від мене номера рахунку. Щоб я не волнувалася, і ви щоб не волнувалися. Давайте так, щоб все було нормально і щоб все було по-людськи. Між нами і вами. Так що такі діла. Ну, в общем, це все, що я розказала, те, що карта показала. Все. Беньки, дорогенькі, пока-пока.